20 жовтня. І ось тут я вже посадив сорт Азію, один бугор. Тут у нас сорт Альба, сорт Амі. І сьогодні ще зробив ще ось такі два бугора. Тут буде полка і тут буде клері. Там далі, напевне, підуть реми і пізні сорта. А зараз підемо подивимось на сорт Кабрілу і на сорт Мурану. Садив касетки. Подивимось, чи там є корінчик вже, чи вже коренилось. Тут стаканчики на весну на продажу. Тут там мішані сорта. Ось так вони виглядають. Кому цікаво, на весну пишіть. Тут є 4 сорта. Зараз ми підемо подивимося на касетку. Чи тут вже є корінчик. Тут у нас касетки. Глянемо. Тут вже маленький корінчик є, якщо видно. Тут пізніше я садив, тут вроді скоріше. Ось такий корінчик вже є. Значить, буде розсада на посадку. Тут у нас є. Тут подивимось. Тут теж є білий корінчик. Тут глянемо. І тут є. Це у нас сорт Мурану. На другий рік посажу. Потім буду брати в стаканчики на продажу. Тут у нас сорт Кабріло. Маленький корінчик вже є. Тут вже є корінчик. Садив трошки пізніше. Але все добре. Тут і маленький корінчик є. Це у нас сорт Кабріло. Рема. Тут вже маленькі корінчики є. Тут ще не видно.
Тут вже є маленькі. Це у нас касетка. Тут вже є корінчик білий. На другий рік я висаджу. Тут є одна касетка 63. Тут 63 теж. Тут трошки бракує. Але ще є в стаканчиках. Може, тут вже є коренева. Тут я десь бачу. О, тут є. Це в стаканчиках я садив. Ось така коренева. Сорт Кабріло. Ось такі стаканчики будуть на другий рік на продаж. Так що пишіть. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і заказуйте саджанці полуниці на другий рік. Буде Азія, Альба, Бріла, Полка Клері. Далі Мальвіна буде. Це пізній сорт. З ремів буде Мурану Кабріло і сорт Аліна. Також замовив собі сорт Аню. Того року ще не буде, напевно, на продажу. А на другий рік буде сорт Аня. Ось таке відео на сьогодні. Підписуйтесь, пишіть коментарі і заказуйте полуницю в стаканчиках. Всім до зустрічі!